Здрастуйте, дорогі наші! Щирі вітання від нас до вас линуть із чистої зони. Чому так кажу? Ну, по-перше, тут жодного натяку на С О два у повітрі. І це при тому, що, хоча для села автомобіль давно перестав бути розкішшю, їх таки тут каравани не зустрінеш, як на наших міських вулицях. Ну і по-друге, на вас тут не тиснуть сіробетонні конструкції, а рівень шуму точно навіть нижчий за норму. Чим іще різняться Ганюк? Петре Даниловичу, я вас вітаю у Луцьку.
Дуже дякую.
Здрастуйте.
Добрий день вам.
Ви їхали сюди до нас, до Луцька, із Володимира. Як часто долаєте оту відстань?
Ну, я повинен сказати, Луцький обласний центр і, е, в службових справах в основному, е, хоча б раз в тиждень обов'язково буваю в обласному центрі, от, вирішувати проблеми, які сьогодні є в древньому місті. От, їдучи з древнього міста Володимира, от, столиці, древньої столиці Великої Волині, от, їдеш, дивлячись на ці храми волинські, дивлячись на цю нашу землю прекрасну волинську. От, і душа по дорозі, вона, знаєте, така відчуває зв'язок рідної землі, от, з древнім містом, всім живим, який є в кожної людини.
Знаєте, кажуть, Петре Даниловичу, що дорога дуже часто втомлює, а отак, як ви розповідаєте, то що, може, відпочили трохи?
Ну, по-перше, в дорозі, ну, крім е, думок про свої службові справи, от стараюся думати, і вже з тих років, скільки прожито, от, і згадуєш якісь такі цікаві моменти, згадуєш своє дитинство, згадуєш своє рідне село, згадуєш своїх батьків, навчання в школі, в одній школі, в другій школі, Оваднівській, де завершив навчання, навчання в інституті, Тюмень, Сургут, Ханти-Мансійськ, Чурапчу Якутія, Покровськ Якутія, Якутськ, служба на флоті Чорноморському, початок трудової біографії в Колківському держлісгоспі. Після флоту професійно-технічне училище викладач. Потім так склалася доля, що комсомольська робота, потім знов господарська робота директором лісгоспу, потім робота в виконавчих органах влади, потім знов лісгосп і вже тривалий час от міський голова міста древнього Володимира Волинського. Їдеш і згадуєш ці моменти.
Згадуєш, як пас корів пів вулиці, за літо платили центнер зерна за те, що пасеш. Згадую п'ятдесят шостий рік, коли в наше село Жовтнево, сьогодні Сусоль, тоді воно раніше називалося Могильно. От ми жили на окраїні села, і один ранок просипаємося, ну не просипаємося, а звертаємо увагу, бо в нашому селищі, на окраїні селища, розміщувався авіаполк. Стояли міг п'ятнадцять, от, реактивні літаки. І там, де стояли чергові весь час бойові літаки, я побачив два великих літаки. От так, якщо порівняти, от, міги проти цих двох літаків були, це як горобець з вороною приблизно. Я тоді навіть і не міг подумати з цих років, що сталося. Але потім всі побігли чогось на центральну вулицю, яка вела з військового аеродрому на Овадно, на Володимир-Волинський. Ну, вони скажуть, прилетів Хрущов.
Ого.
От. І ми там, от була бригада, поїли коней, там біля цього корита стояли і бачили, скільки автомобілів, було декілька зімів, вже були Волги, Побєд порядка сорока. І так поїхали в сторону Овадна, і поїхали в сторону Володимира Волинського, і потім в Нововолинськ. Микита Сергійович Хрущов тоді прилітав, ну, вроді би відвідати Нововолинськ, але одна із причин була те, що по переказах сестра Ніни Петрівни Хрущової жила біля Сокаля.
Угу.
То він відвідав Нововолинськ, в Іваничах стояв літерний поїзд, на цей літерний поїзд, і вони поїхали, зупинялись біля Сокаля і на Львів. Я по волі долі так склалося, що я після флоту працював викладачем Оваднівського профтехучилища. І там працював покійний вже Олексій Михайлович Хілько. А в ті часи, п'ятдесят шостий рік, це Оваднівський був район. Оваднівський, Володимир-Волинський, Устилузький. І мені цей Хілько Олексій Михайлович розказує, колись за кружкою пива, він був другим секретарем райкому партії тоді Овадно.
Угу.
Говорить, ми, каже, сидимо в чайні тоді, в окремому зальчику прибігає водій.
Каже, ви тут п'єте, а Хрущов в Жовтневому сідає на аеродромі. Ми, каже, подумали, що він хворий. Він каже, ви не жартуйте, каже, от тільки що з двох вагонів розвантажили, каже, ми ще не бачили, що роз'їхались вагони і виїхало два зима. От, ми, каже, тоді так огородами, огородами хода, каже, на роботу. Але свідчить про те, що в ті часи це був візит так засекречений, що секретарі райкому партії не знали.
Навіть не знали.
Не знали. Це, знаєте, ще, ну, тільки відійшли хлопці наші, ще хлопці е, от, е, ОУН-УПА, не всіх же ж тоді пересадили, а були це, мабуть, якась безпека була до цього.
Тепер, звісно, важко уявити, щоб глава держави міг отак секретно утаємничено мандрувати своєю країною, хіба інкогніто махнути на Мальдіви із підробним паспортом. Та цей епізод навряд чи збережеться у закутку нашої з вами пам'яті, якось у голові Петра Даниловича приїзд Хрущова у далекому п'ятдесят шостому до Жовтневого.
Це такий епізод. І тут воно згадуєш ці роки.
До речі, за тим, як змінювалася назва населеного пункту, у якому з'явився на світ наш герой, можна вивчати історію України.
От, а що тоді? В селі е, жили люди бідно, тримали
До п'ятдесят другого року село звалося Могильне, потім у часи комунізації стало Жовтневе, а у процесі декомунізації перетворилося на Сусваль.
худобу, тримали свині, тримали вівці. Ми, діти, бігали в військову частину до офіцерської їдальні.
Якщо завітаєте на інтернет-сторінку Вікіпедії, дізнаєтеся, що село має двох визначних постатей.
Там офіцери, льотчики їм давали шоколад такий в брикетах чорний.
Тут народилися Петро Сусваль, військовослужбовець п'ятдесят першої механізованої бригади, герой АТО, і Петро Саганюк, у скарбниці пам'яті якого чимало яскравих життєвих історій, одна із яких про труднощі перекладу.
От, і вони весь час виносили нам. Ходили в кіно, яке хотіли на вулиці. Потім завершилась. Коли я був в комсомолі, першим секретарем обкому комсомолу, був такий випадок. Ми з покійним Борисом Миколайовичем Свенцицьким проводили в будинку культури зліт студентських будівельних загонів в Volyn. Дзвонить помічник Палащенка, першого секретаря обкому партії, каже, вас чекає в чотири години Леонід Іванович. Я думаю, що сталося? Знаю, що я на зльоті. Я приходжу, заходжу, Леонід Іванович сидить, так, каже, Петро, завтра московським поїздом приїжджає Генрієта Акімовна Штенберг. Це ровесниця і подруга покійної Надії Алілуєвої. Їй десь під дев'яносто років було. Оце треба зустріти і показати горохів. Ну, щось було зв'язано в неї горохів. Я там з нею не їздив, їздила Люба Головєва. Ми попили чайку, зустріли її. І вона мені говорить, от як Volyn змінилася, кажуть, що у вас є на Volyn, вона по-російськи каже.
Угу.
Я не почув уголь, уголь. Я дзвоню Житкову, кажу, хотіла б, каже, показати знайомим, як розвилася Volyn.
Угу.
Я Миколі Житкову на Volyn дзвоню секретарю, кажу, Коля, привези вугілля, тільки такого чисто. Він привіз мішок такий паперовий вугілля, я даю завгоспу доручення, покійний Євген Михайлович Стамбульський. Кажу, найдіть ящик з-під масла, акуратненько там виложіть тканиною біленькою, щоб воно чистеньке було, щоб могло людям показати, що на Volyn є вугілля.
Ага. Ну так, як Volyn розвинулася, так.
Вугілля, да.
Ну, візьми кусочок там це, а то ящик з-під масла.
Угу.
Від'їжджає Штернберг, вагон С В, я з начальником Служби безпеки області, йому було поручено його, її супроводжати. Мій покійний водій Анатолій Іванович заніс це вугілля, кажу, Генрієта Акимівна, а це вугілля, кажу, оце.
Ага.
І вона поїхала.
На пам'ять про Volyn.
Да, напевно.
А вас не подивувало, ну нащо було жінці вугілля? Що вже вона таке хотіла показати?
Я якось і не міг подумати. Думаю, може показати хотіли. Ну, знаєте, старші люди різні забаганки.
Ну, екстравагантна жінка, да?
Через два дні мені дзвонить, двадцята була така Ніна Філімонівна покійна. Петро Данилович, вас Ц К К П Р С на проводі. Я слухаю, теж тут прямий такий зв'язок. А в цій Генрієти Акимовни була кремльовка. Зв'язок. Петр Данилович, ну какой же вы шутник. Пригласила гостей. Говорю, сейчас я вас угощу угрем, а вы же мне уголь посунули. Думаю, все. Зливай воду, іди здавайся. Я в темпі до першого обкому партії Палащенка. В його був шафета в кабінеті. Валя в прийомні, кажу, Валя, отак треба. Заходжу, Леонід Іванович сидить, так курить Союз Аполлон, як зараз пам'ятаю. Що у тебе там сталося? Кажу, Леонід Іванович, ну не почув, кажу, замість вугрів загрузив, кажу, ящик вугілля Генрієті Акимовни Штернберг. Вони посміялися, Палащенко мені каже, Петро, каже, це буде пленум Ц К В Л К С М, будеш їхати, завези їй пару угрів. Поки пленум, поки я зібрався в Москву, Генрієта Акимовна, Царство Небесне. На тому кінчилося. Отакий випадок був. Та життєвих багато випадків, безперечно.
Петро Данилович, от ви говорите про той період, так? Люди ж багато його ганять. І зараз у нас і той процес декомунізації, так? Ось, але є ті, хто кажуть, що ну, не можна відкидати ту історію, то в, в тій історії люди жили. Там дуже багато що пов'язано з тим.
Безперечно, безперечно, історію ніде не викинеш.
І от у вас.
Це воно є, ну, добрий шматок нашого життя. Безперечно, були позитивні моменти, от, були негативні моменти. Ну, для чого, для чого от було е, комуністам от спочатку?
А є таке за чимось...
Вона, та, той лад був пристроєний, прилаштований на крах. Для чого було зачіпати релігію? Це святе кожної людини. Ряд інших моментів. Потім протекціонізм вже в кінці розвалу. Це, це я всі ці речі розумію. Були моменти, от ну, подивіться, сьогодні в нас іде війна. Частина молодих хлопців, офіцерів е, без квартир. От в ті часи, я не хочу там за ними плакати, бо це ще життя. Був така, була постанова Політбюро Ц К і було Кабінету міністрів Союзного. Будинок здається, десять відсотків віддавалися військовим. Сьогодні інфраструктуру любими путями тільки щоб не давати. Та прийміть на рівні цього, на, на такий період, прийміть десять відсотків, прийміть п'ять відсотків. І сьогодні військові були це. А ти так, знаєте, для бульки запустить, дати землю, а земля – це ж обмежений ресурс. Сьогодні дали, завтра нема що давати. А житло, подивіться, скільки будується. Я думаю, воно, знаєте, не було накладно для бюджету державного і не накладно для тих, хто будує. Є ряд інших моментів. Безперечно, медицина була безплатна, освіта. Бо сьогодні вроді би безплатно, але сьогодні от бюджет приймають, недофінансовують. От нам на міську лікарню треба до кінця року на зарплату тільки п'ять цілих шість десятих мільйона. Листа напишемо, вони пишуть, не заперечують міському бюджету чи місцевим бюджетам дофінансувати. Але вони ж не забувають в Києві, що ж ту лікарню треба ремонтувати, треба медичне обладнання, треба дитячі садочки ремонтувати, треба школи ремонтувати, треба дороги робити, господарку треба готувати до зими. Є ряд інших моментів. Були плюси, були і мінуси, але є, знаєте, те, що держава є. От, і ми повинні зрозуміти, що ту державу треба будувати. От прийшла нова команда молода, от, це приємно, то, що воно є, є надія, не тільки в мене, а й у всіх надія, що буде все в порядку в нашій державі, от, буде розвиток, буде краще життя. Бо ми повинні всі зрозуміти, що закони, по законах важче жити, чим без закону. Але закон повинен бути як для чиновника, так і для простого громадянина держави. Якщо для всіх буде закон, і для всіх, всі будемо жити по закону, я думаю, порядок буде в державі. Я і сьогодні, хоч вони вже сучасні, як тільки їх побачу, то мене п'ятки мокріють.
Наш герой цілковито має право на таку позицію. Він п'ять разів Володимир Волинський міський голова. Хтось скаже, може, за звичкою люди його обирали, чи надто зацементований вплив на уми громади.
Підлікували, все нормально, я пішов в військкомат здавати документи на льотчика в воєнне училище.
Мовляв, бджола мед не збиратиме без особистої резолюції на те мера.
Я прийшов, а тоді в військкоматі в когось день народження був.
Цікавий факт. У постмайданівську пору знайшлися охочі люструвати Петра Саганюка. На люстраційний мітинг ніхто не прийшов, навіть ініціатори.
Вони зранку як почали святкувати, я до темної ночі просидів до...
Петро Данилович, ви знаєте, як вас називають у Володимирі? Ну, от люди звичайні.
Тато, папа, це мій покійний водій.
Mm-hmm.
Він е- російськомовний такий був Валерій Миколайович. От помер бідняжки від цукрової діабету.
На батька свого я весь час папа, папа. Ну і так ну, вцепилося папа.
Як думаєте, то така ще більша відповідальність для вас? Чи то так по-родинному, чи тому, що просто люди надто багато про вас знають?
Ні, ну, по-перше, ну, таке місто, як Володимир, ніде ж не дінешся. От. Там взагалі міський голова, керівник, він на, на очах. От. Куди поїхав? Крім того, що так особисто знають, знають автомобіль, знають все, ну, буквально телефон, що хочете, то ніде.
Кажуть, автомобіль у вас якийсь такий не дуже презентабельний, Петре Даниловичу.
Ну, по-перше, цей автомобіль, я з ним їжджу вже двадцять років, да, от, Мерседес. От я його куп... не я його, а ми купили тоді його на підприємстві Гербор, купляла собі автомобіль новий. Ми його купили, заплатили тоді шістдесят тисяч гривень. Оце він, і ми на цьому їздимо. Ну, сьогодні, ну, по-перше, не тільки що автомобіль. Я в кабінеті, от як прийшов, я жодного стільця не поміняв на це. Ну чому? Я буду сидіти на вертушці, як діти не мають комп'ютера. Як хворий не має за що купити це. Скажуть, от, знаєш, рисується. Він чистенький, акуратненький. Ця мебля стоїть, що вона перестоїть не одного голову. Тільки до всього треба бережно відноситися.
А до чого ще от вважаєте, треба відноситись отак, як ви кажете?
Ну, по-перше, треба е, берегти треба е, свою землю, свою культуру, свою історію.
По-людськи і бережливо. І з душею, мабуть.
Люди повинні один до одного відноситись з любов'ю. Вибори, на вибори можуть програми різні, то все. Пройшли вибори, подивіться до поляків. Зразу забули, всі працюють, будують державу. А ми весь час з собою, знаєте, як почалися вибори, після виборів весь час один на одного. Не може бути так. Повинно бути верховенство закону, повинна людяність бути, повинна бути порядність. От. А то так, знаєте, у нас багато є, так, нічого не зробив, він і от щось, ну покажи, що за тобою зроблено. От він це, знаєте, от я не так роблю, чи хтось там не так робить. Давайте всі робити. Прийшов щось не так, прийди, скажи. Я от стараюсь так, от, щоб в мене двері в кабінет були відкриті, щоб бачили, чим займається голова, з ким говорить, чим працює з документами, чи якісь питання вирішує.
Петро Данилович, скажіть, можете якось визначити для себе, от якийсь період був, скажімо, легший у вашому житті, життєвий, так? А якийсь був, ну, такий, що думали, що, ну, ну геть, крах і біда. Чи яка у вас лінія життєва, як би ви її оцінили?
Ви знаєте, воно, воно, мені кажуть, що раніше, може то, що воно з віком, мені кажуть, що зараз трошки важче.
Може, то, що важче, що війна. Ну, от у мене внук, от, е, Віталік, на, на Сході, він командир першого бата-, першої роти танкового батальйону. От хлоп'я два роки там же ж на цьому, вже друга ротація, він е, там. Приходить дідусь, каже, я, каже, з моєї групи один я остався. Я це, кажу, ніяких це, ти будеш служити, вибрав, це твій життєвий шлях, і давай, я старший лейтенант, правда, вже. От. Може, то відчувається, напруга, знаєте, якась от е, останні часи та недовіра до влади, от, що влада щось не так робить. Але давайте так, по-чесному. От візьміть, <clears throat> середня заробітна плата по Володимиру Волинську за сім місяців вісім тисяч шістсот шістдесят. Ну, це за рахунок гербору, за рахунок е- склоцентру, лісгоспу, які мають більшу зарплату, і е- бюджетники. Ну, у нас же ж є <clears throat> малі підприємства, які платять чотири тисячі сто сімдесят три мінімальну заробітну плату. І доплачують в конверті цим же ж людям. Ці люди прийдуть з часом, до, дойдуть до пенсійного віку, скажуть, я все життя робив, і в мене така мала пенсія. Давайте так, якби чесно платилися податки всі, ніяких проблем у нас не було б. І з боргом не було міжнародним, і не було б боргом внутрішнім. Але все повинно бути чесно.
Як ви вважаєте, та чесність у нас коли-небудь настане, Петре Даниловичу?
Я думаю, що життя заставить бути чесним перед собою, перед суспільством і один перед одним.
Що цінуєте от найбільше в людях? Якщо ми говоримо, люди ж різні бувають, правда?
Ну,
Однак вмієте ж розрізняти людей?
ну, по-перше, я рахую, щоб людина була чесна, добросовісна, порядна, от, патріот свого краю. От я так склалося в житті, в мене були різні пропозиції. В вісімдесят третьому році мені була теж пропозиція очолити всесоюзну піонерську табір «Артек». Я відмовився. Я люблю Volyn свою, я хочу тут жити, я хочу щось робити. Я був в резерві на управділами Ц К Комсомолу України. Теж можна було в Києві давно бути. Але я привик, мене тут пуп заритий, батьки похоронені, дід з бабою похоронений. Чому я маю... Я повинен щось тут зробити. Можна зробити щось гарне тут, не треба їхати в Київ.
Це пригадуєте, Фаїну Ранєвську якось запитали, що би вона зробила, якби відкрили кордони. Вона сказала, вилізла би на дерево. Чому? Ну, бо затопчуть. Але точно, якби вилізла на дерево, то лишилась. Це означає, що люди мусять лишатися тут, на своїй землі, бо то нормально.
Ну, бачите, ми повинні все, ми повинні все зробити, щоб люди залишалися. Я хочу сказати, може воно це в мене десь неділі три був на прийомі один чоловік.
Прийшов там, дитину треба було в дитячий садочок допомогти там. Я кажу: Саша, ну от ти де ти зараз? А він каже, я працюю в Польщі. Яка в тебе? Ну, каже, в середньому я заробляю сімнадцять тисяч гривень. Сашко, ну кажу, ти ж сімнадцять тисяч гривень міг би і заробити, каже, і тут на Волині. Ну так, Петро Данилович, але там я так відробив, з хлопцями покурив, попив пивка і відпочиваю. А тут, каже, відробив, прийшов додому, моя, каже, половинка ще мене навантажить, мені це. От мені там свобідніше, каже, що я їду туди. От, і, безперечно, от, багато шкода молоді, яка гарна, талановита, от, їде вчитися, бачите, дуже мало повертається. От.
Ну, але от ви повернулися, Петро Данилович.
Але, повірте, ну, треба щось робити.
Де б не були, все рівно ви поверталися сюди на Volyn.
От. Ну, бо воно мене болить, і воно, знаєте, я з Волиню зв'язаний, знаєте, як дитина з поповною мами. От, і,
Мій дід казав, що рідна земля, от вона тримає правильних людей біля себе. Мабуть, воно щось в тому є.
та, розумієте, от, безперечно. От, а поїхати, ну, от є ж такі люди, поїхали і вже, знаєте, це. От в мене є колега, дво, двоє синів, їх його вчилися, і оба залишилися в Польщі. От. Але тут ми повинні створити відповідні умови, щоб люди працювали, щоб було де робити, щоб була заробітна плата. От. А якщо воно, знаєте, так, він ж бачить, то платить, то не платить, то це якесь верховенство закону повинно бути. Війна повинна бути закінчена. Бо сьогодні говорять, чому не йдуть інвестиції? Ну скажіть, а хто буде вкладувати інвестиції чи вносити інвестиції в хату, яка горить? Ну це ж так, знаєте, вкинути, спалити. Треба гарантії, що ці інвестиції будуть, що ці інвестиції йому принесуть якісь дивіденди і якусь користь там, де вони будуть вкладені.
Петро Данилович, ви усе життя працюєте. Ось. Я не знаю, чи ви, чи ви відпочиваєте коли-небудь, але очевидно, що ви працюєте усе життя. То нормально для чоловіка волинського, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, робота то життя. Я, в мене ритм таке життя. От я п'ять годин кожен день піднімаюсь, навіть в неділю не можна, вже таки відпрацьований. Хвилин тридцять зарядка, поки привів себе до порядку, я пів сьомої вже, знаю, в робочому стані. От. Бо, знаєте, прийти на роботу о восьмій годині, потім десь дивитися господарку, це я до восьмої години я вже знаю, що в мене робиться. Місто невелике, от, деякі проблеми, щоб їх оперативно, бо якщо їх Надивитися, що в тебе робиться днем, то коли їх вирішувати. От, а зранку розглянув, вісім дав доручення, ввечері можна проконтролювати. От, і воно це, воно безперечно. Але сьогодні є запит на молодих людей, я думаю. От, це моя остання каденція на посаді міського голови. От я готовий буду, якщо прийдуть хлопці, будуть любити і будуть переживати, перейматися, от, і продовжувати те, щоб місто розвивалося. Воно хотілося, щоб розвивалося, щоб інвестиції приходили, от ряд інших моментів. От я готовий завжди підставити свої плече і допомогти.
Ну, вчасно піти – це теж така життєва мудрість і дуже достойно. Петре Даниловичу, скажіть, от за той час, за той період, який от таке життя у вас було і як склалося, як ви почуваєтеся? Ви таки більше хлопець із села чи таки міський житель? Чи воно якось в такому симбіозі склалося у вас у житті?
Ну, по-перше, я хочу сказати, я стараюся е, не забувати. Я от приїжджаю, де батьківська хата, там зараз живе сестра, от у мене там навіть і дихається трошки інакше. От я там, де батьківська хата є, я маю власну пасіку дванадцять бджолосімей. Правда, в цьому році дуже так накладно з часом, бо тут треба час. Це Божа тваринка, яка потребує уваги. От і треба з ними працювати, вони фальші не люблять. І з ними як працюєш, вони зразу фальш відчувають. І зразу дають це. І там трошечки, знаєте, розрядка йде. От. Ми живемо з дружиною в приватному будинку. Дружина має там е, огородик, теплиця, десять курочок, є собака Мухтар, кіт Кокос, внук назвав його. Це от е, два кролики, бо внук захотів, Данилко, от кролики, давайте кролики. Завдання діду, дід зробив кліточку там, поставили кролики, він так, знаєте, їх там старається підкормлювати. Вечірком я коли сижу, дивлюсь, біжить йожик, і за ним три маленькі їжі. Ну, думаю, кури є, кролики є. Думаю, ще нічого не сказали, ще й йожика десь мені привезли. От, а так, знаєте, воно щоб для себе, знаєте, воно відчувається, хоч і в місті, але відчувається своя земля, закваска селянська. Я можу кусити, я можу їздити, я можу працювати. Був молодший, я міг спокійно ходити за плугом. Так.
Отак.
Непросте життя у кожного, Петре Даниловичу, знаєте, але мені здається, що чим воно важче, тим людина, мабуть, добріша і мудріша.
Добріша.
То на завершення нашої з вами розмови я вам хочу побажати, щоб те ваше життя подальше, хай воно буде іще важче. От, бо, мабуть, ви будете просто, ну я не знаю, і добріти, і мудрішати, і біля вас, вашим людям буде тепліше. Ось. І незнайомим так само, бо ви притягуєте і вмієте те робити до себе людей, хороших людей. Мені би хотілося, щоб було так.
Дякую. Я теж всім хотів би волинянам побажати міцного здоров'я, щастя, миру і добра. Любіть свій край чудовий, будьте добрішими один до одного. Хай Господь Бог береже вас, ваші родини і нашу славну Україну.
Дякую вам за розмову. Петро Данилович Саганюк був гостем сьогодні нашої програми і студії телеканалу Аверс. Зустрінемося обов'язково. На все добре. Вигадливе мереживо зі слів плете уява, дивні візерунки, моментами пристойно, десь напів. Вони життя нагадують рисунки. Один вузлик у тому мережеві ми сьогодні зав'язали, завдячуючи Петрові Даниловичу Саганюку. І з надією на нову зустріч. Щиро ваша Вікторія.